Баварія – найбільша федеральна земля Німеччини за площею, із населенням понад 13 мільйонів людей. Вона межує з Чехією та Австрією, а на півдні доходить до Альп. Столиця регіону – Мюнхен. Це місто відоме музеями, старою архітектурою, сучасними будівлями, університетами та розвитком промисловості. Крім Мюнхена, у Баварії багато менших міст і природних ландшафтів – озера, ліси, гори. У цьому відео три міста, що відображають різні сторони регіону. Мюнхен як головний центр, курортне містечко Гарміш-Партенкірхен біля Альп, Нюрнберг – одне з найбільших міст регіону із добре збереженим середньовічним центром. Центр Мюнхена компактний і зручний для прогулянки. Головна площа Марієнплац із новою ратушею 19 століття та годинником. Поруч розташована Фрауенкірхе з двома вежами, а трохи далі церква Святого Петра з оглядовим майданчиком. Біля площі знаходиться ринок Віктуалієнмаркт і палацовий комплекс Резиденція, де раніше мешкали правителі Баварії. У центрі є офіційний магазин футбольного клубу «Баварія», заснованого в 1900 році. Клуб грає на стадіоні Альянц Арена, розташованому на півночі міста. Забудова в центрі невисока, більшість історичних будівель відновили після Другої світової війни. На північ від центру розташовані три головні пінакотеки з творами від старих майстрів до сучасного мистецтва. У самому центрі Мюнхена знаходиться будівля Баварської державної опери, зведена у 19 столітті, де щороку проходить один із найстаріших оперних фестивалів. Далі на північ павільйон BMW Welt і штаб-квартира компанії у формі чотирициліндрового двигуна. У центрі Мюнхена починається англійський сад площею понад 3,5 квадратних кілометрів. В ньому є луки, канали, японський павільйон і місце, де цілий рік тренуються серфери на штучній хвилі. У місті багато пішохідних зон, велодоріжок і громадського транспорту, що ходить за розкладом. Історичний центр зберіг невисоку забудову та вузькі вулички, що робить його зручним для прогулянок. Гарміш-Партенкірхен розташований біля підніжжя Баварських Альп за 1,5 години від Мюнхена. Звідси можна піднятися канатною дорогою на Цугшпітце, найвищу гору Німеччини. У центрі міста збереглися традиційні будинки з розписами, вузькі вулички та невеликі площі. Місто відоме як гірськолижний курорт і місце проведення спортивних змагань.
Нюрнберг – друге за величиною місто Баварії, розташоване на півночі регіону. Історичний центр зберіг щільну середньовічну забудову із фрагментами міських стін і старими кам'яними мостами. Тут поєднуються середньовічні будинки, готична архітектура та сучасні торгові вулиці. Місто залишається важливим економічним і культурним центром регіону, а його центр зручний для пішохідних прогулянок. У Баварії корисно знати кілька простих фраз німецькою. Наприклад, «Guten Tag» означає «добрий день», «Entschuldigung» – «перепрошую». Щоб дізнатися, чи хтось говорить англійською, можна запитати «Sprechen Sie Englisch?». Для того, щоб спитати дорогу, вживають «Wie komme ich zum Zentrum?», що перекладається як «як пройти до центру». У транспорті або касі достатньо сказати «Eine Fahrkarte bitte», тобто один квиток, будь ласка. У кафе або ресторані, коли потрібно розрахуватися, кажуть «Zahlen bitte». Подякувати можна словом «Danke», а попрощатися коротко «Tschüss». Навіть ці кілька слів роблять спілкування в поїздці помітно простішим. Баварія – це регіон із багатою історією та різноманітною культурою. Тут переплітаються старовинні традиції і сучасне життя. Мюнхен показує поєднання історичної архітектури, музеїв і динамічних сучасних районів. Гарміш-Партенкірхен демонструє близькість до природи та гірські пейзажі, які приваблюють туристів і спортсменів. Нюрнберг зберігає атмосферу середньовіччя з вузькими вуличками та історичними будівлями. Усе це робить Баварію цікавим регіоном як для культурного відпочинку, так і для активного туризму. Баварія постійно розвивається, поєднуючи увагу до минулого з інноваціями сьогодення.